Вітаю всіх на своєму каналі. Домашній яблучний оцет приготувати досить просто, хіба що не дуже швидко. Готується він із солодких сортів яблук, бажано навіть із переспівших. Яблука потрібно подрібнити, або натерти на тертушку, або ж пропустити через м'ясорубку. Я буду це робити за допомогою блендера. А вже подрібнені яблука складаємо у 3-літрову банку. Заливаємо яблука теплою водою, але не кип'ячою, і температура води повинна бути приблизно 50-60 градусів. Вода повинна бути вище рівня яблук на 3-4 см. Для цієї порції потрібно 7 середніх яблук і 600 г води. Зверху банку накриваємо марлею, складеною у 3-4 шари. І ставимо банку у тепле місце, але не на сонці. І періодично хоча б раз у день перемішуємо масу, щоб вона не підсохала зверху. А вже через 2 тижні рідину переціжуємо через марлю, складену у 2-3 шари. І вже переціжену рідину переливаю у 1,5-літрову банку. Знову накриваємо марлею, складеною 2-3 шари, фіксуємо різинкою і ставимо у темне місце при кімнатній температурі щонайменше на 30 діб. У процесі бродіння зверху з'явиться піна, це так звана оцтова матка. Вона дуже корисна і щоб її не пошкодити, можна банку із оцтом переміщати з місця на місце. І коли оцет став прозорим, процес бродіння закінчився. Оцтова матка вже досить плотна. Це означає, що оцет уже готовий. Якщо яблучну матку помістити у іншу порцію оцту, вона прискорить процес бродіння і додасть оцту більше лікувальної якості. Ось така вона приблизно повинна бути, буває і плотніша.
Готовий оцет переливаємо у пляшку, бажано затемненого кольору. У мене ж пляшка світла, і тому я її поставлю у темне місце. Подалі ставимо від духовки, батареї і сонячних променів. Завдяки тому, що за цим рецептом не використовуються ніякі інші добавки, ні дрожжі, ні цукор, ні мед, оцет получається прозорим. Його навіть не потрібно переціжувати. Лише цей осадок, що залишився на дні банки, звичайно, можна перецідити. Друзі, домашній оцет бажано використати протягом 6 місяців. Саме у цей період зберігаються його позитивні властивості і необхідна міцність. І переконайтеся, що кришка або пробка на пляшці добре прилягає, щоб уникнути окислення і втрати аромату. Друзі, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, рецепт вам сподобається. І пам'ятайте, що це натуральний продукт, який може принести користь вашому здоров'ю і додати особливого смаку вашим стравам. І буду вдячна, якщо напишете у коментарях, у кого є які секрети по приготуванню цього продукту. До зустрічі у нових відео!